В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, милосердний, душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Трійце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не зведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, Отче Небесний, прости мене, весь мій рід, кожного українця, весь український народ, наших предків, за всі наші гріхи і провини. Господи, Отче Небесний, допоможи покаятися і прийми мої щирі покаяння і покаяння кожного українця, всього українського народу. Амінь. Господи, наш Небесний Отче, благослови, допоможи прийняти Тебе в своє серце, в серце кожного українця, навернутися до Тебе всьому українському народові, об'єднатися всім нам в біді і в мирі. Амінь.
Господи, Отче Небесний, освяти нас Святим Духом, Духом правди, любові, мудрості і доброти. Амінь. Господи, Небесний Отче, захисти кожного воїна, нашого президента, кожного українця, весь наш народ від всякого зла і біди. Господи, Отче Небесний, напоум, наверни до себе і благослови ворогів наших. Господи, Небесний Отче, благослови УКРАЇНУ і народ наш на мир і щасливу з Тобою долю, бо тільки від Тебе залежить наше спасіння, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Дякуємо Тобі, Небесний Отче, за все і низько кланяємося Тобі. Прийми наші щирі молитви, спаси нас і сохрани. Слава і подяка Господу нашому Ісусу Христу і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.